Графік функції y дорівнює х квадрат додати n. Це графік квадратичної функції з переносом на n. Будуємо графіки функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює х квадрат додати 2. Якщо ми розташуємо графік за точками, то побачимо, що графік нашої звичайної параболи y дорівнює х квадрат змістився на дві клітинки вздовж осі ординат. Тобто синенький графік – це вже графік нашої функції y дорівнює х квадрат додати 2. А ось і порівняння. Червоний – це графік y дорівнює х квадрат, а синій – це графік х квадрат додати 2. Тобто, якщо в нас функція задана за формулою y дорівнює х квадрат додати n, і n в нас додатнє, то парабола зміщується вверх на кількість клітинок, яке показує наша n. Йдемо далі. Графік функції y дорівнює х квадрат додати n є параболою, яку отримують паралельним перенесенням графіка функції y дорівнює х квадрат на n одиниць вздовж осі ординат вгору, якщо n більше нуля, або вниз, якщо n менше нуля. Вершина цієї параболи має координати 0 і n. Якщо n більше нуля, так, наш графік y дорівнює х квадрат, він червоний, зміститься на n одиниць вверх. Ми отримаємо синій графік. При n більше нуля парабола зміщується по осі ординат, по осі y вверх. Якщо n менше нуля, то наша парабола зміщується на n клітинок вниз. Тому ми отримуємо графік синій, він нижче, ніж графік червоний. Далі. Як із графіка функції y дорівнює х квадрат одержати графік функції y дорівнює х квадрат додати 1. Тобто нам треба перетворити графік y дорівнює х квадрат у графік функції y дорівнює х квадрат додати 1. Ми перемістимо графік параболи на одну клітинку вверх. Так, y дорівнює х квадрат відняти 6. Ми робимо те ж саме перетворення, тільки n в нас від'ємне, тому ми перемістимо наш графік на 6 одиниць вниз.
І y дорівнює мінус 4,5 додати х квадрат ми можемо також поміняти місцями. І отримаємо х квадрат відняти 4,5, тобто у нас n буде від'ємне, мінус 4,5, тому графік параболи в нас зміститься вниз на 4,5 клітинки. Так, наступне завдання. Назвіть координати вершини параболи, що є графіком функції y дорівнює х квадрат відняти 2,5. Якщо наш графік змістився на дві клітинки, так, з половиною по осі ординат, тобто координата по осі х буде 0, а по осі y буде мінус 2,5. Тому ми дивимося на коефіцієнт, в даному випадку це у нас мінус 2,5, ми його і записуємо в якості координати по y, а х буде 0. Те ж саме з b. Y дорівнює х квадрат додати 0,5, тобто тут координата вершини буде 0 по х і 0,5 по y. Так, наступне х квадрат додати 3. У нас те ж саме по y буде 3, по х 0. Y дорівнює мінус 5 додати х квадрат. Поміняємо місцями х квадрат відняти 5. Тобто координата вершини буде 0 і мінус 5. Задайте формулою функцію, графік якої одержали внаслідок паралельного перенесення параболи y дорівнює х квадрат вздовж осі ординат на 2 одиниці вгору. Так, якщо на 2 одиниці вгору, то нам потрібно додати 2. Тобто ми отримаємо y дорівнює х квадрат додати 2. На 1,5 одиниці вниз ми отримаємо формулу y дорівнює х квадрат відняти 1,5.